Ну, ось і все. Тепер ти тільки мій. Віднині ми вже стали одним цілим. Нова сторінка в нашому житті, і ми її сьогодні відкриваємо. Здається, це неначе просто сон. Сьогодні ми приймаємо вітання. Відважний крок зробили теж разом. І серце переповнене коханням. Хіба могли збагнути ми таке? Та в Бога плани були зовсім інші. Віднині я дружина є тобі, а ти мій чоловік, найкращий в світі. Так хочеться сьогодні посміхатись, і до кінця не віриться мені. Тепер разом ми будемо все долати, усе, що буде в нашому житті. Люблю тебе віднині і назавжди. Моя любов ніколи не пройде. Найкращою дружиною, що бути, проситиму у Бога я за це. Так хочеться, щоб завжди день у день ти був щасливий, радісний, веселий. А якщо будуть труднощі у нас, то у молитві відповідь знайдемо. Така щаслива, що тепер є ти. Я Богові приношу теж подяку. Ти ніби промінь, теплий з висоти, з тобою серце відчуває радість. Разом трудитись, Богові служити, разом молитись, плакати, радіти. Усе разом лиш будемо робити, щоби любов завжди могла горіти. І кожний день у нашому житті так хочеться, щоб був він незабутнім. Тепер удвох будуємо свій дім на Слові Божім і його основі. Разом трудитись, Богові служити, разом молитись, плакати, радіти. Усе разом лиш будемо робити, щоби любов завжди могла горіти. Так хочеться сказати ще тобі, любити буду, поки серце б'ється, як в юності, так в старості, завжди моя любов ніколи не минеться.